Олександре, скільки вам треба випити, щоб у крові було 2 проміле? Два. Два чого? Келихи, літри? Ні. Треба не пити 2 дні. На ринку покупець цікавиться у продавця. Скажіть, а чому у вас дві абсолютно однакові черепахи, але одна коштує 100 доларів, а інша аж 300? Чоловіче, вони не однакові. Що за 100 доларів проживе лише до 100 років, а та, що за 300, житиме у вас аж до 300 років. Увечері дзвінок у двері. Хто там? Скажіть, а ви в цей час завжди вдома буваєте? Так, а що? Та так, нічого. Соціологічне опитування. Тато, а чим займалися піонери? Це, ну, наприклад, ходили і збирали макулатуру, металобрухт. Як бомжі, так? Офіціанте, чому ви подаєте всі страви холодними? Ви замовили горілку, вінегрет, холодець і морозиво. Що саме підігріти? Тату, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти й з'явився. Розмова двох чоловіків за чаєм. Наше життя, воно як чашка чаю. Чому? Не знаю. Я не філософ. Урок географії. Сергійку, ану скажи, скільки існує частин світу? Дві. Ану назви їх. Цей світ і той. Мамо, пам'ятаєш, ти казала, що якщо я отримаю вісімку, то гулятиму цілий день? Пам'ятаю, а що? Значить, сьогодні я гулятиму півдня. Розмовляють дві подруги. Уявляєш, вчора мій Петро на святі почав розказувати вульгарний анекдот. Довелось вигнати його з хати на вулицю. А гості пішли за ним, щоб той анекдот дослухати. Психіатри стверджують, психічними розладами страждає кожна четверта людина. Перевірте трьох своїх друзів. Якщо вони в порядку, значить, це ви. Я боюсь твоєї жінки. Чому? Я бачив, як вона відбивні робила. Ну і що тут такого? Вона робила їх кулаком.
Недільний ранок, він прокидається і йде на кухню. На кухні вона біля плити, на якій стоїть кастрюлька з яйцями. Що в нас на сніданок? Коханий, візьми мене прямо тут і зараз, негайно. Він, оторопівши від приємної несподіванки, із задоволенням кориться і любить її прямо на кухонному столі. Потім, важко дихаючи, запитує: А чого ти це раптом? Так ось таймер зламався, треба було 2 хвилини засікти.